Коротше, всім здоров. Я зразу кажу, це буде просто розмовний ролик, типа якісь там питання я не бачу, щоб прям іменно питання були. Я просто розкажу, що я з цим скутером робив і щось типу того, як його обслуговувати. Коротше, що я по цьому скутері зробив? Це, ну, по технічній частині я не робив нічого, крім трансмісії. З трансмісії я поклав е, суто лосі мультивар, іменно на цей, на цей джог. Ну, Мой, мій відгук про неї такий, що в принципі непогано, але як на мене, то ціна на неї завишена. Ну, вона, вона своїх грошей, якщо чесно, не коштує. Це моя думка. За, за ті гроші я би ліпше взяв пружинки, торки, сцепи і купив би якийсь косовський варіатор або Д Л Х той самий. Може би був ресурс менший або якість менша, але в мене ще би лишилося купа грошей в запасі. Також я поставив сюди Акрапович. Всі прекрасно знають, що це китайський Акрапович, і їх купляють з Аліку, чекають в Україну і в Україні вже перепродають. Але все одно якийсь геній мені вчора нібито написав в TikTok, що Акрап Китай, типу це не Акрап, просто китайський глушитель з наклейкою Акрап. Come on, всі це давно знають, що це не оригінальний Акрапович, і ніхто, ніякий дебіл не буде класти на, на скутер оригінальний Акрапович. І мені здається, навіть таких екземплярів в оригіналі немає навіть. Це просто, ну, китайці створили, придумали і таке продають. Далі. Сюди був поставлений спойлер. Спойлер е, робив не я. Я купив його в одного знайомого. У нього в тіктоці нік, по-моєму, Грунів. Він, в нього він стояв перед цим, він мені його продав. Він переварений йде. Але, в принципі, його переварили добре і, ну, стає він по всім рівним кріпленням, і вигляд в нього досить непоганий. Так само я зробив ще аварійку. Е, аварійку я вже, в мене є в телеграмі кружок закріплений, як я, ну, тутор на аварійку. Проте багато розумників не можуть просто зайти і, ну, або не можуть знайти. Тому розказую відео. Я купив кнопку, коли нажимаєш, вона включається. Ще раз нажимаєш, вона виключається. Що я зробив? Від фішки поворотів йде три кабеля. Посередині йде мінус, по бокам йдуть поворотники самі. Я е, ті кабеля, що по бокам оголив і під'єднав до них два кабеля. Ця кнопка йде двохконтактна. До кожного з контактів я під'єдную один лівий кабель і один правий кабель до цієї кнопки. І коли ви нажимаєте на кнопку, включаєте поворот, вас зробить аварійка. Ну, я вже це демонстрував неодноразово. Нажимаєте ще раз, вас зробить поворот.
Також стояла інакша фара, а зараз стоїть рідна. Ну, лампочка стоїть е, якась китайська, яка світить білим світлом, але лампочка максимально, ну, дешева і максимально, ну, коротше, неякісна. Світить вона, коли включаєш дальній, коли включаєш дальній, світить вона більш-менш адекватно. Але треба ще буде набавитися, щоб вона влізла, тобто ви відганяєте кріплення самої лампочки оригінальні, вона, ви її туди закидаєте, потім загинаєте. Потім ви шукаєте положення е, самим патроном, коли буде і ближній, і дальній, і на кнопку на ближній, і на кнопку дальній. Ще я поміняв резину на ось цю резину три п'ятдесят і десять розмір зараз. Ці червоні лінії, що на самій резині, я, я їх не робив. Я, так, я таку купив. Резина Boss Tire, я б не сказав, що це погана фірма. Я їжджу і дощ, і не тільки дощ. Вона добре тримається дороги. Про болото нема що казати, про болото то треба іменно кросову резину, і то не знати, як буде. Також я красив диски. Спочатку я їх покрасив суто в чорний мат. Зараз вони покрашені обод хром, сама середина чорний мат. Проте задній диск красити це, якщо чесно, то сильно, сильного толку і нема. Через те, що там колодки, редуктор, коли колодками тормозиш, гріється весь, ну, диск, ну, біля, коротше, барабану, можна сказати, в основному, але по факту гріється весь диск, так само, як і від вихлопної, тому краска, можна сказати, чорна вигорає і досить швидко, тобто там лишаються прями, плями. Вперед, там таких косяків нема, просто відлущується краска, бо її треба лакувати. Я не лакував, тому десь місцями видно вже ґрунтовку, десь місцями просто краска злізла. Це неізбіжно, так сказати. Також я тонував сам оці стекла поворотів. Як я це робив? Берете наждачку від вісімсот до тисячі, купляєте. Перетирайте їх до гладкого стану для того, щоб лак сів добре. Берете лак тон-, тоніровочний, ну, для, там, або для стопів, або для фар, без різниці. Перетираєте це все добре з водою обов'язково. Змиваєте, ви потім миєте це. Миєте, чекайте, поки воно висохне. Потім обезжирюєте або спіртом, або white спіртом, або ноготочком в кого що є. Ну, бажано white спіртом. Обезжирюєте, витираєте і тоді вже, або чекайте, поки висохне так само. Обезжирюєте, тоді вже не можете наносити лак. Лак наносити треба десь приблизно на, на відстані, ну, може так, може більше. Для того, щоб не було розводів і потьоків. Хоча вони в мене, я коли не цей, все одно виходили. І наносити слоями акуратно і віддалено. Тепер приступимо до пояснення обслуговування цього скутера.
Для обслуговування це само собою входить заміна масла. Заміну масла я би радив вам робити не по кілометражу, а по її кольору. Коли воно вже стає темне, тоді бажано його замінити. Якщо воно ще адекватне, то можна ще їздити. Але я вам не раджу ляти дешеве масло, бо це не буде зовсім корисно для мотору, хоча це, думаю, знає люба людина. У мене зараз масло Мотюль, я міняю вже це, ну, третій раз чи другий я залив Мотюль. Я нічого про нього не можу сказати погано, у мене нічого з ним не сталося. Але зараз кажуть, що Мотюль спортився і багато фейків підроблюють Мотюль. У мене ще лишилося чотириста приблизно мілілітрів Мотюлю після останньої заміни масла. Тобто, якщо я буду міняти масло, я куплю ще одну банку Мотюля, мені ще хватить на два рази. Ну, замінити два рази. Ще раз масло. Про воздушний фільтр. Воздушний фільтр я, я бачив в, в інтернеті, є, по-моєму, оригінальні продаються. Китайщину я вам брати не раджу. У мене вдома стоїть якийсь китайський ноунейм фільтр. Я на ньому, ну, чисто так накинув його на, можна сказати, на годину. Покатався, подивився, що він пускає замість за себе, за себе порохи. Свій оригінальний фільтр я спортив, не мийте його, ви тільки зробите болото. Я його витріс, але він все одно грязний. Треба буде купити, заказати новий оригінальний фільтр ямаховський. Китайщину не раджу вам ставити, але вирішувати все ж таки вам. Потім, за чим потрібно слідкувати на цьому скутері? На цьому скутері потрібно слідкувати за помпою. Бо помпи тут йдуть не зовсім надійні і вони можуть відригнути в будь-який момент. І ви можете навіть цього не замітити, якщо у вас лампочка перегріву не, не працює, ви можете цього навіть не замітити. Точніше, не лампочка, а сам датчик. У мене був один знайомий, і в нього мотор просто весь час кипів, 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 кипів. Це те, що він кипів, ми винайшли, коли міняли радіатор йому. Ми це знайшли. Потім, коротше, перебралася в нього помпа. Міняти антифріз. Ну, антифріз, я їжджу, я ще не навіть толком не сезон, сезон не від'їздив. Я від'їздив на ньому осінь дві тисячі двадцять третього року і їжджу від весни дві тисячі двадцять четвертого. Не знаю, скільки йому вже часу. Просто я не хочу це робити через те, що тоді, якщо я буду його міняти, завоздушиться система. Завоздушиться система, мені треба буде її прокачувати. А спосіб прокачки я знаю тільки один, і то варварський. Після якого від вашого скутера, не знаю скільки по часу, але буде нести гореним антифризом. Того я, я не буду цього робити, не хочу. Якщо у вас е, бентежить стан вашої помпи, ви просто-напросто можете зняти кришку радіатора.
Саме оцю. Тут вона йде на чотири болта. Ви її відкручуєте, і у вас є доступ до кришки радіатора. Ну, точніше, це накладка на радіатор, а тут є сама кришка радіатора. Ви її відкручуєте, запихаєте палець, заводите скутер. Якщо у вас циркулює, буде циркулюватися антифриз, ви це відчуєте. Якщо ні, ну то значить у вас лягла помпа. Також багато хто мене питав за цю трубку, куди я її дів. Вона є, з нею все добре, але вона прикріплена хомутом також до рами, щоб вона тут не, не болталась і не заважала. Вам ще буде щось цікаво, пишіть в коментарі, я буду вам відповідати на ці питання. А на цьому ролик ми завершуємо. І всім пока.